Виробництво трикутних металевих ферм для даху вашого ангара. Ферми робляться під клієнта загальною довжиною 12 метрів 15 сантиметрів. Висота такої ферми 1,75 м по центру, 6 скат направо, 6 скат наліво. Зверху є металеві такі вуха під дерев'яні бруски. Ферми кріпляться кроком 3 метри ферма від ферми. Виготовлена верхня труба діаметром 73 мм, товщиною стінки 5,5 мм по периметру. А всередині вона розварена трубою 60 товщиною 3 мм. Вартість однієї такої штуки всього 15 тисяч гривень. Тому, якщо вас цікавить перекрити дах вашого ангара, певні ферми маємо в наявності, а якщо потрібно іншого розміру, можемо виготовити. Набирайте за телефоном в шапці профіля. Склад Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.